Так, чуваки, всім привіт!
Привіт, ребята!
Сьогодні у нас 16-й день подорожі вишиваним шляхом. Ми, як бачите, дуже втомлені, і сьогодні ми були в місті, ну і зараз, в принципі, є в Умані. І хочемо поділитися з вами історіями, що з нами сьогодні трапилось, що ми бачили в цьому місті. Починай.
Ну що, ми приїхали і зразу так відправились в хасидський квартал, так званий. От, взагалі, щороку до Умані приїжджає понад 30 тисяч хасидів зустрічати Новий рік. Ось, справа в тому, що тут похований їх цадик Рабі Рахман. От, і він заповів, що якщо ви будете приїжджати зустрічати тут Новий рік там на моїй могилі, вам наступний рік буде дуже щасливим. Але для цього потрібно приїжджати щороку, буде вам тоді щастя. Дуже круто, там ми гуляли і здалося, що ми взагалі в Ізраїлі, оскільки вивіски були все на єврейській мові, ціни в деяких магазинах в доларах. От, це для мене трошки було шоком. Ми зайшли в синагогу, от, нам там дали книжечку, її прочитати потрібно, що, мені здається, 90 раз, чи скільки там, чи то псалмів. От, і кинути обов'язкову пожертву, тоді тобі буде щастя і збудеться твоє бажання. От такі справи.
Да, а потім ми поїхали, подивились на оновлений парк Тараса Шевченка. Ну, його реконструювали цілих 5 років і в цьому році вже завершують реконструкцію. От, він виглядає доволі красиво, і паралельно там ще 25 числа там відкриваються фонтани. Кажуть, що фонтани будуть такі круті, що аж люди з Білої церкви вже в кількості 100 чоловік їдуть на відкриття цих фонтанів. Тобто це щось...
Це світломузичні фонтани.
Так, світломузикальний фонтан, і він буде щось схоже, типу, як на Вінницький, ну, така концепція у нього. Ось, ну розповідай, чим ми далі займалися.
А після цього ми пішли на майстер-клас до діда Панаса, до зовсім молодого діда Панаса, майстер-клас гончарства. Він нам показав, як він ліпить глечики на гончарному колі. А після того ми з Сергієм самі почали ліпити коники, глечики. Дуже круто просто в руках тримати глину і її чіпати. І, не знаю, в мене дещо вийшло.
Хочеться одразу зауважити, що ми дійсно ліпили, і це ми знаємо, що ми коників ліпили, а інші не знають, що ми ліпили. Вони просто знають, що ми ліпили. Ось це головне. Ну, ви побачите в наших липневих відео, що ми там зробили. Так, і насправді, ну, у будь-якому випадку нам дуже сподобалось, тому що це було більш цікавіше, чим в Опішні, тому що в Опішні ми там, ну, мінімально, да, там однією рукою це все робили, а тут саме ми місили. Коротше, було здорово.
Після цього нас дуже цікавий чувак забрав і швидко нам провів екскурсію, десь, напевно, хвилин за 10 під землею. А там знаходився колись храм, наскільки я пам'ятаю, да?
Монастир.
Монастир. Бачите, я все життя плутаю. Монастир, храми. Ну от, знаходилась, коротше, така цікава штука, і він, знаєте, от він як Емінем реально нам швидку історію розповідав. Каже, а тут там в 1700 якомусь році було поховано там та-та-та-та-та-та. І він такий стріляє, знаєте, якийсь Тін Канделак.
Ну, насправді він так, ми його попросили це зробити, оскільки під землею було досить холодно.
Реально. Угу.
Я була вдіта в одній майці, і тому ми кажемо: будь ласка, давайте. І він такий: no problem. 3 секунди. Не знаю, це було настільки круто і настільки емоційно. Насправді ще й класний монастир, йому понад 300 років. Дуже-дуже цікаво було. Дуже радимо відвідати цю екскурсію, дуже харизматичний екскурсовод. І під землею, ребята, це реально романтика.
А, це було епічно. І ще прикол у тому, що він так швидко розповідав нам все, тому що ми спізнювались насправді до журналістів, вони не чекали, поки ми там дамо інтерв'ю, от, розкажемо про наш проект. Ну, ми все ж таки запізнились, але все пройшло нормально. А потім ми поїхали в парк Софіївка, так, котрий знаходиться все ще тут, в Умані.
Софіївка.
Ну, всі знають цей парк, як мінімум зі школи. Я там політав на коптері, зняв класні кадри, будуть фоточки, відосики, все в липневих відео. Якщо ми зберемо багато великих пальчиків вгору під цим відео, то я обов'язково декілька фотографій з квадрокоптера закину в групу найближчими днями. От. Ну і все. І потім ми приїхали додому і почали відпочивати. Зараз відпочиваємо.
І зараз ми живемо в такому ресторанно-готельному комплексі. Називається він «Колиба» в Умані. О, дуже класне місце, спокійне на природі, все зроблене з дерева. Так трошки далеченько від міста, але в цьому є якийсь і кайф свій. От, а завтра ми вже їдемо в Буки.
Да, і там обіцяють нам поганий зв'язок, поганий інтернет. Так що не обіцяємо, що завтра ми будемо постити відосики, але ми спробуємо все зробити для того, аби у нас була можливість це зробити. Да, все, дякуємо, ви знаєте. Лайки, підписки, коментарі. До побачення.